Новий рік, новий курс. І це не про напрямок розвитку нашої країни, а про валютний курс. Наразі майже всіх українців турбує питання, як і якою мірою зміняться цифри на табло обмінників у новому році. І як це вплине на рівень їхнього достатку.
З цим нам допоможе розібратись економічна консультантка Юлія Баткалова. Тож, яких вибриків слід очікувати від євро та долара дві тисячі двадцять п'ятого?
Доброго ранку!
Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Дуже раді тебе бачити знову в нашій студії.
Навзаєм. Нарешті ми зустрілись.
Так.
Нарешті, ми теж, ми теж сумували.
<laughs>
Які ти прогнози робиш на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Бо бачимо, в обмінниках вже за сорок три долар пішов, і від цього, чесно кажучи, на душі краще не стає.
А, дійсно, це так. Хотілося б, можливо, дати якісь прекрасні, хороші прогнози і сказати, що у нас є багато чинників, які можуть зміцнити нашу державну валюту, нашу національну валюту, гривню. Але будемо реалістами, поговоримо про те, як зараз відбуваються взагалі події з точки зору економічної ситуації, так? Що взагалі може вплинути для того, щоб гривня, наприклад, зміцнилась або, ну, може, навіть навпаки, да, знову ж таки, знецінювалась ще більше. А якщо говорити про мої прогнози, є аналітичні дані, є дані аналітиків, так, і є також дані, які прогнозують наші банківські установи. Це в середньому сорок п'ять гривень за один долар США на цей рік, так, на двадцять п'ятий.
Угу.
І якщо говорити по євро, ну, десь там сорок сім сорок вісім, да, має бути. Я плюс-мінус з ними згодна. Я також думаю, що якщо ми будемо йти в тому ж темпі, тобто якщо не буде якихось дуже значущих змін в економічній ситуації, взагалі в геополітичній, в воєнній ситуації в Україні зараз, то, в принципі, таким темпом ми і продовжимо рости.
Угу.
На жаль, рости, чому кажу рости, да, тому що відносно валюти гривня знецінюється, але фактично курс для українців росте, тому що це простіше для розуміння. Тому очікую також десь сорок п'ять сорок шість, якщо говорити по гривень за долар США, і якщо євро, напевно, десь сорок сім сорок вісім вже підемо.
Які важелі можуть змінити курс валют? От щось таке трапитися, що може?
Оті чорні лебеді, про які ти говориш, економічні е, чи геополітичні потрясіння.
Да.
Ну, взагалі, в першу чергу, що впливає на те, чому курс продовжує рости, да? Чому саме гривня продовжує знецінюватись?
Угу.
Найважливіші важелі – це те, що в Україні залишається війна. Тобто ми розуміємо, що країна не має фінансових резервів від слова зовсім, на жаль, своїх для того, щоб відновлювати, наприклад, коли відбуваються якісь обстріли. А, взагалі, якщо говорити про такі більш масштабні події, коли у нас страждає наша енергетика, Наші порти, наша інфраструктура, на відновлення цього потрібно дуже багато коштів.
Угу.
Тобто це дійсно гроші, яких взагалі немає у нас як в резервах у держави. Ми ці гроші позичаємо. Та? Тобто ми знаємо, що надходять гроші з-за кордону, це економічна підтримка нашої країни і далі вже є розподіл. Тобто ми фактично зараз повністю живемо за рахунок закордонних донорів. Це найважливіше, що треба розуміти, да? Тобто такий важіль, який дуже сильно впливає на те, що ми продовжуємо знецінювати гривню. Далі, наші українці, здавалося б, ну що там, одна людина пішла, сто доларів купила, наприклад, друга людина, але дійсно українці дуже сильно впливають також своїми купівлями або безготівковими іноземної валюти, бо дійсно зараз всі українці розуміють, що є інфляція, так, начебто реальна інфля... офіційна, точніше, інфляція, вона досить невисока. Але реально, тобто люди всі бачать, наскільки знецінюється їх товарний кошик, грубо кажучи, так? Тобто ми бачимо, що те, що могли ми ще рік тому купити на одну суму, на цю суму вже цього року ми не купимо, ми купимо менше, так? Тобто все дорожче.
Угу. Угу.
І українці розуміють, що навіть якщо вони поки що не інвестують, да, не примножують кошти, що вони роблять? Вони в першу чергу купують валюту. Безготівково на п'ятдесят тисяч гривень зараз ми можемо купити в кожному банку. Так? Ми можемо купити на двісті тисяч гривень через депозит. Ми можемо купити готівково. Причому готівково ми купуємо як в банківських установах, так і на сірому ринку в обмінниках. Тобто ось цей великий попит також дуже сильно впливає на те, що є попит, і а вже ж підвищується курс. Ну, це е, такі негативні важелі, да, те, що впливає саме на те, що гривня знецінюється. Але також ми розуміємо, що є Національний банк. Ми знаємо, що зараз курс наш, наш гнучкий, так?
Так.
Тобто, як Національний банк може впливати на те, щоб не було дуже стрімких таких, да?
Він стримує його, так?
Так, стрімкого росту, тобто вони можуть продавати валюту, тобто давати ліквідність, і таким чином вони впливають. Тобто є, є якесь надходження за кордону готівки, да? Ну, грошей, валюти, а, сюди, в Україну.
Угу.
Національний банк робить інтервенції, тобто продає, або там, якщо треба, вилучає валюту, таким чином він може впливати. Це те, єдиний, в принципі, найважливіший важіль, який може якраз послабшити, більш сповільнити а, ріст вартості якраз а, наших курсів.
Якщо ми говоримо про наших глядачів, Юлія, на яку валюту краще, оптимальніше робити акцент під час формування заощаджень?
А, поки що, в принципі, у мене нічого не змінилось. Тобто так, ми розглядаємо переважно дві головні валюти іноземні, це долар США або євро, але якщо говорити просто про найміцнішу економіку в світі, зараз залишаються Сполучені Штати, тому подивимося, що буде далі, але дійсно наразі їх економіка найміцніша у світі, тому краще, на мій погляд, робити акцент, якщо ми купуємо валюту, саме на долар США. Ми можемо розподілити, там ми можемо там сімдесят відсотків купувати Долар США, тридцять відсотків євро.
Угу.
Плюс, якщо українець, наприклад, там постійно подорожує в Європу, або ми знаємо всі, да, що зараз частково родини так розподілились, що половина родини в Україні, половина за кордоном, а вже ж тоді також можна розглянути більш євро, якщо там в єврозоні знаходиться друга половинка родини, і просто немає сенсу туди-сюди міняти долари. В тій же Польщі не завжди ти поміняєш швидко долари, якщо буде потреба, а євро трішечки простіше.
Угу. А скажи, будь ласка, чи є зараз ймовірність переходу України на євро як валюту для розрахунків, чи ні?
Бо чули таке від, здається, заступник, заступниця голови Нацбанку України минулого тижня робила заяву, що ми потен-, та потенційно та рухаємось в цьому напрямку.
Да, чули, да, що йдемо до Європи.
А я також чула, так, я думаю, що буде розроблено якийсь план, поступ, план поступового переходу для того, щоб е, зробити українцям не так, що кризово, знаєте, як у нас українці дуже не люблять, що ми сьогодні працюємо так, завтра вже по-іншому.
Так, так, так.
Бо дійсно і дуже багато е, зарплат, бо дуже багато е, взагалі е, цін, цінників, да, які взагалі, звідки береться ціна, те, що ціноутворення відбувається, воно прив'язано до якоїсь валюти.
Так, так, так.
Поки що, е, і, до речі, та сама нерухомість, коли ми продаємо, до якої валюти прив'язано до долару США.
В доларах, в доларах.
Тобто, якщо буде така все ж таки ініціатива від нашого Національного банку, від нашої держави, то я думаю, що це буде план на п'ять плюс років. Точно це не буде досить швидко. Це треба робити м'яко.
І ми перейдемо, і ми будемо повністю переходити на євро, так?
А якщо буде в цьому сенс, тому що, ну, ми дійсно ми бачимо, поки у нас не закінчиться наша війна, ну, на жаль, я не думаю, що ми можемо дійсно розраховувати на те, що ми станемо повноцінним членом Є С.
Угу.
Ну і то, поки вона закінчиться, відновиться наша економіка і буде ще етап, якщо ми будемо приєднувати, ще буде етап доєднання.
Супер.
Чи можлива зміна паритету євро-долар цього року? Бо, я певен, ти пам'ятаєш, минулого року е, євро історично знецінився по відношенню до долара.
Так, так було таке.
Був навіть період, коли він в наших обмінниках, ну, вони майже порівнялися.
Це пов'язано з тим, що економіка, як би ми не думали про те, що у нас дуже важко в Україні, це дійсно так і є, але економіка Європи, вони дуже сильно під впливом а, питань, ну, наприклад, ці питання нафтогазові, да, це дуже сильно впливає на їх економіку, також впливає на зміцнення чи навпаки їх валюти національної, тому я не думаю, що найближчий рік буде щось так, в, так, в такому досить швидкому темпі змінюватись. А якщо а, повернутись до того, чи може знову ж таки євро посі-, просісти знову відносно долару США, я думаю, що може, тому що все одно залишається ситуація такою, якою є.
А які інвестиційні стратегії ти рекомендуєш для збереження та примноження заощадження в умовах нестабільного ось такого валютного ринку?
А в першу чергу я рекомендую, якщо вже людина відкладає кошти, переводити їх в іноземну валюту, обрати будь-яку для себе, да, або долар США, або євро.
Угу.
В другу чергу сформувати обов'язково фінансову подушку безпеки. Я прям кожного разу про це кажу. Я знаю, що не всі роблять так, але мати фінансові резерви, ва-, валютні фінансові резерви обов'язково. Ну і а вже ж починати хоча б потрішечки примножувати. Е, якщо людина не хоче виводити гроші за кордон на фондові ринки, там більша прибутковість, але не всі поки що готові. Можна купувати наші О В Д П, наші військові облігації, чотири відсотки дохідність в доларах США, на мій погляд, теж непоганий варіант.
Це прекрасно, як для українців.
Ще й допомога країні.
М, прекрасно.
Фінансова подушка – це дуже важливо для емоційного, перш за все, свого стану. Тому ми, ми...
І я вважаю, я знаю, що Юля завжди радить на чотири місяці, я раджу на пі-, на рік, а то і на два.
Так. А я раджу слухати Юлю, яка щосереди <laughs> приходить до ранку вдома. Дякуємо тобі за фахові підказки, які, певен, допоможуть всім нашим глядачам мінімізувати фінансові ризики та навіть покращити свої фінансові справи.
Дякую. Чабочка.